Закінчивши Харківський зооветеринарний інститут, будучи ветеринарним лікарем, я вже 3 роки пропрацював на молочно-товарній фермі. Я вам скажу, коли я попав в Британію, то це були зовсім інші підходи, зовсім інші погляди і зовсім інший напрямок роботи з худобою. От, я вам скажу, що це було наскільки правильно все побудовано, правильно, тому що худоба жила. Худоба була на випасах, худоба доглядалася, все, робота була налаштована на профілактику і попередження захворювань. Розумієте? У нас ми скільки цього не робили, у нас цього, на превеликий жаль, нема, не було. І на сьогоднішній день, я думаю, що не скоро буде в нас в країні. От, тому що в нас вся худоба закрита в бетоні. От, у нас сьогодні всі корови стоять як на ланцюгах, так у боксах. От, по факту закритих, ну, або в корпусах так званих, і їх фактично всі доять. Сама задача велика – надоїть багато молока, а там уже одинаково. Яке це молоко, от, якого воно формату, то тут уже друге питання.